Рука записує відео. <laughs> Прикол. Тут, та, тут, тут, туди, тут, та, тут, тут, та. Такий чик-чик-чик. Записуємо. Всякі штуки прийшли мені. З AliExpress. Взагалі, ну, коротше, ця штука, щоб на руку причепити, ну, це безглузда штука, але нічого. Такий маленький штативчик. Тут ножки гнуться, все. Прикольно, що тут різьба стандартна до... Ну, стандартна до фотиків. Тобто, що я буду на свій здоровий фотик пробувати. Хоча він навряд чи витримає, але, ну, всяке може бути. Так, тут я трошки розкрутив, це така присоска. Чик. До... Її можна причепити, хоп, і тут вже причіпається собі. Чим? Ну, тобто стандартним кріпленням. Можна і камеру причепити до чого-небудь. Тут е, всякі перехіднички є. Оце класно дуже. Ну, прищепка. Причепив собі і можна шпиляти. Ключ, навіть ключик такий є пластмасовий. Е, ремішок. Я ще не викупив, на що він. Ну, ремішок. Не, за, не, не завадить. Е, така штука. Е, оце. Можна до чогось прив'язати. Не знаю. Ну, типу, воно береться ось це. Сюди. І отак. Е, до селфі-палки. Сама селфі-палка. Ну, стандартна. Чик-чик з різьбою. Е, це пояс, щоб на груди вішати. Ну, можна було. Ця штука, щоб на голову можна було причіпати. <coughs> Так, от таких штучок багато є. Е, це, я так поняв, прокладки, щоб вода не проникала. Е, тут оці штуки я не, не знаю, що на що воно. Треба буде почитати. Подивитися відео. Якесь... О, оце балончик, щоб можна було в воду його ставити. <laughs> Прикольно. Цацка. Ну і таке. Загалом задоволений. Вау.